О, привіт! Вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні розкажу топ-5 мастхевів, якими я тут часто користуюсь. Товари, які мені допомагають у моїх мастхевах, я замовляю на Тему. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися, як отримати на них величезну знижку за моїм посиланням у біо. Отже, перший мастхев – це швидке подрібнення інгредієнтів. І тут мені допомагає мій універсальний подрібнювач, справжній помічник для м'яса, овочів, фруктів, без нього на кухні вже ніяк. Оцінка просто 10 з 10. Другий мастхев – це організація продуктів. Ось ці щільні якісні бокси із склопластику з кришками просто рятують мій холодильник. Тепер усе акуратно розкладено, і готові страви, і напівфабрикати, зручно, чисто, естетично. Оцінка 100 із 10. Третій наступний – це коврик для тіста. Це must-have, якщо ви часто печете чи ліпите вареники. Він не ковзає, легко миється, можна навіть пекти прямо на ньому. Єдине, шкодую, що не взяла більший. Оцінка 8 з 10. А для четвертого must-have я покажу те, що спрощує мені життя. Це організація паперу, фольги та плівки. Тобто органайзер. Усе під рукою, усе рівно відрізається завдяки різаку. Дуже зручно і акуратно. Оцінка 10 з 10. А тепер увага! Усі ці товари, що ви бачите у мене на відео, можна замовити з дуже великою знижкою у додатку Тему. Просто перейдіть за моїм посиланням, яке є в шапці профілю, та введіть код у біо. І останній п'ятий must-have, без якого я не уявляю свій стіл, це подача їжі, бо завжди приємно, коли все виглядає красиво, сучасно і зі смаком. Саме тому я люблю часто оновлювати посуд та набори для сервірування. Саме цей посуд я замовила і даю йому оцінку 10 з 10. Ось мої 5 мастхевів, які щодня роблять життя легшим і красивішим. Дякую вам за увагу, а ви не забувайте про класну знижку на ці товари у Тему за моїм посиланням, код у біо.